Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Квітень – доволі насичений місяць в житті орхідей. Хтось з моїх красунь лише розпускає свої перші бутони, хтось дорощує квітконос, хтось відцвітає або вже відцвів. Орхідеї, які зараз квітнуть, я поливаю теплою відстояною водою або дощовою, якщо є така можливість. Ті орхідеї, які не цвіли взимку, я продовжую розпочати в березні підживлення добривами, які містять збільшену кількість калію і фосфору у своєму складі. А ті орхідеї, що відцвіли, тобто їх квітконос вже не дорощує бутони і кінчик стає сухим, я обрізала квітконос і тепер до кінця весни і протягом літа через полив я буду застосовувати універсальне добриво для орхідей, для того, щоб рослина наростила нові листочки і коріння. А зрізаний квітконос, надихнувшись відео на каналі у Любов Волошиної, я поставила в бутилку з водою. Попередньо верх бутилки я надрізала, так, щоб зручніше було доставати, виймати і ставити нові квітконоси. На дно налила чистої водички, розтовкла таблеточку активованого вугілля і поставила бутилку в тепле, яскраво освітлене місце. І буду чекати діточок зі сплячих бруньок. Також у квітні найсприятливий час для пересадки орхідей, тих, що вже виросли зі свого горщика або давно не пересаджувались для заміни ґрунту. А ще сприятливий час обрізати діточок з квітконоса від пенька або дорослої рослини, звісно, за умови, що у дітки є достатня кількість листя і свої корінці, 3-4 корінця, десь довжиною до 5 см. Бо в квітні орхідеї, як і всі рослини за вікном, прокидаються, в них починають розкуклюватись корінчики і активно рости, ростуть нові листочки, ще не так спекотно, як влітку, і тому пересадженим рослинам, маленьким діточкам буде легше адаптуватися. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски з календаря Орхолюба і інші цікаві відео. До нових зустрічей!